Мені сорок два роки, я вийшла заміж двадцять чотири роки тому. Я вирішила, якщо в мене буде донька, я передам їй свою весільну сукню, її аксесуари. Тому я обрала просту, елегантну сукню, яка не відповідала моді того часу, бо хотіла щось вічне, що могли б носити й наступні покоління. Через рік після мого весілля в мене народився син Марк, якому зараз двадцять два, але його батько помер, коли Марк був ще маленьким. Не забуваємо також вподобаєчку і е, написати свій коментар, ваше враження від цієї історії. Поїхали! Я виховувала Марка як, як мати-одиначка кілька років. Я вирішила, що коли Марк одружиться, я передам сукню і аксесуари його дружині. Коли мені було тридцять три, я зустріла Роба, якому зараз п'ятдесят два. Я закохалась в нього, і ми швидко одружилися. Роб став чудовим батьком для Марка, і я була рада отримати падчерку Молі, якій зараз двадцять чотири. Е, мої стосунки з Молі спочатку були складними. Я намагалася бути терплячою і доброю до неї, запрошувала її на шопінг, пропонувала зробити манікюр, готувала її улюблені страви, дізнавшись, е, дізнавшись про них у Роба. Але вона чітко дала зрозуміти, що не сприймає мене як свою матір. Ні, ну це понятне діло. Просто інколи хочеться, особливо коли так намагаються налагодити контакт, е- от, якось е- дитині пасувало б мати хоча б мінімальну повагу до жінки. Минали роки, але я не змінювала свого ставлення до Молі. Я завжди була готова підтримати її, але вона залишалася відчуженою. Вона називала мене трофейною дружиною. Прямо в очі. М, це не гарно. Коли я організовувала благодійні заходи, вона казала: «Ого, ти така щедра з татовими грошима». Можна зрозуміти, в принципі, я не знаю, що там з її мамою трапилось, але е, мені здається, батьку пасувало би втрутитися і якось дитинці пояснити, що там таке е, мінімальна субординація і повага е, до, до жінки, яку він обрав. Хоча вона не висловлювала це прямо, я відчувала, що вона дивиться на мене зверхньо через відсутність в мене вищої освіти. Кілька років тому я зробила останню спробу зблизитися з Молі. Я запросила її до своєї шафи, показала сукню і аксесуари і сказала, що хотіла б, аби вона вдягла їх на своє весілля. Довелося б внести деякі зміни, але ми могли б це зробити. Молі презирливо засміялася і сказала, що я маю архаїчні погляди і що сукня несмак, після чого вийшла. Дуже якийсь такий е, е, підлітковий бунт.
Це дуже мене образило, бо вона знала, як багато значить для мене ця сукня, і їй було байдуже. Після цього я зменшила зусилля для побудови стосунків з нею. Два місяці тому Марк, її син, нагадаю, зробив пропозицію своїй дівчині Люсі, з якою в мене чудові стосунки. Коли Люсі згадала про пошуки сукні, я показала їй свою. Люсі приміряла її, і вона їй ідеально підійшла. Вона закохалася в цю сукню, і я сказала, що тепер сукня, туфлі і аксесуари належать їй. Вона була настільки щаслива, що заплакала. Боже, які от ми читали історію там, де м- невістка не дуже раділа, що мама свої п'ять копійок. Ну, і це якось екологічніше. Не сказати так, все, на, вдягай, а от показати, хочеш, вдягни, не, ну, типу, не хочеш, не вдягай. Але якщо хочеш, клас, вона твоя. От, і дівчинка зраділа, їй сподобалось, вона е- забрала цю сукню. Мені здається, це от гарно. На цьому історія мала була завершитися, а я вангую, вона там е, продовжить то е, з тою е, дівчинкою бавитися. Однак кілька днів тому Моллі раптово звернулася до мене, запитавши, чи ще є сукня. І, напевно, підійшла така мамуська. А що там ти мені там показувала таку гарну сукню? Я відповіла, що віддала її Люсі. Молі попросила забрати сукню в неї, оскільки я запропонувала їй першій. Нагла дівчинка, вона мені не подобається. Може, ви розумієте е, якось іншої думки про неї, пишіть в коментарях. Я сказала, що перше, вона сама відмовилась від сукні. Ну, су- дру... По-друге, сукня ідеально підходить Люсі. І третє, у найближчому майбутньому тільки Люсі виходить заміж. Молодець. Тепер Молі каже, що я віддаю перевагу Люсі, бо вона відповідає традиційним стандартам жіночності, виходить заміж і струнка. Це повна нісенітниця, але я почала замислюватись, чи дійсно я надаю перевагу Люсі. Ні. Ти надаєш перевагу адекватності, як, ну, і повазі. Якби та сказала, вау, круто, ну не знаю, можливо, там подивимось, а не обісрати, і, а потім прийти і сказати, а чи є там та сукня. Спочатку з неповагою ставитись до людини, а потім щось від неї ще хотіти. І казати, що вона комусь там е, надає перевагу.
Якби ситуація була навпаки, Люсі передумала, я б повернула їй сукню. Чи права Молі, що я упереджена, чи я тут насправді винна? Ні, не винна. Так, оновлення. Дякую за всі ваші добрі слова. Я хотіла поділитись оновленням і, і відповісти на запитання. По-перше, більшість коментарів, що я права, заспокоїли мене і переконали, що я правильно зробила, не віддаючи сукню Молі. Я вже передала сукню Люсі, і вона зберігала, зберігається в її квартирі. Молі почала турбувати Люсі через сукню, але Люсі сказала, що ні за що на світі не віддасть її. Я також зрозуміла, що побудова стосунків з Молі – це не лише моя відповідальність, вона також має докласти зусиль, але поки цього не було. Я бажаю їй тільки найкращого, але вона точно не отримає цю сукню. Якось так. Я думаю, що е, жіночка правильно вчинила, тому що е, Молі та е, з неповагою поставилася до неї, е, від, ну, сама відмовилась, тим паче в неї не весілля. Е, я вважаю, що ця Молі сама винна, тому що потрібно для початку з повагою е, відноситись до оточуючих тебе людей, і е, тоді все буде класно. А коли ти отак е, з неповагою, якось е, маєш натхнення до людей розмовляти в такому тоні і так е, в такому ключі негарному до них говорити, і, і потім ще щось вимагати. Я заздрю нервам цій жіночки, тому що витримці, тому що я уявляю, це вона так поверхнево розповіла, я уявляю, що особливо там в підлітковому віці та дівчинка витворяла їй вдома. От, а напишіть ви в коментарях, що думаєте з приводу цієї ситуації, чи вона правильно вчинила, що не віддала все ж таки їй сукню, а невістці е, подарувала, і вона її е, візьме і буде в цій сукні на своєму весіллі. Пишіть коментарі, е, буду рада почути ваші думки. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Підписуємо, ставимо вподобаєчку і пишемо коментарі. І обов'язково підтримуємо наших захисників вашими донатами, завдяки яким ми зараз можемо, ви можете слухати ці історії, дивитись на ютубчику, а я можу їх записувати. Тому обов'язково донатьте. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Па-па!